Що ж, купив я дві ось таких мухоловки по дуже привабливій ціні двісті п'ятдесят гривень за одну штучку в своєму любимому магазині. Замітив я, що в одної мухоловки, зараз десь, а ось мухоловка, головка злапала іншу головку. Зараз ми будемо її визволяти. Та я побачив, якщо я не помиляюсь, дві дітки або одну велику, або дві маленькі. Ось такі вони прекрасні. Зараз будемо їх щепити та розмножувати. Спочатку я візьму ось такий стаканчик та налию дистильованої води, бо вони, видно, пересушені. Ставити потрібно саме так, щоб був піддон знизу з водою, бо зверху наливати не можна, тільки дуже трошки. Після того, як вони трошки напились, тут уже вона багато випила, будемо визволяти нашу мухоловку. Взяв олівець, пинцет та ось такі ножнички. Для початку, думаю, потрібно обрізати ту мухоловку, бо з неї вже толку не буде. Обрізали, тепер якось треба її звідтам зняти. Діло зроблене, мухоловку визволили. Ось так вона виглядає. Зажувала досить гарно, ось така в неї гарна головка, але з неї вже теж толку не буде, можете просто на неї подивитись гарно. Та зараз будемо обрізати всі сухі головки, які тільки є. Та як ця, тут вже з неї теж не буде толку ця. Ви не переживайте, вона відновиться. Просто в неї ось тут от ростуть нові, а ось тут теж ростуть. І ось тут взагалі дітки є, так що зараз їм це не буде ніякої шкоди. Ось стільки мусору була в цій мухоловці. Не знаю, трошки страшно пересаджувати і діставати цю малу дітку, якось треба дочекатися, доки вона трошки підросте. Тепер будемо обрізати цю. Такі гарні у нас тепер є, та ось стільки мусору. Зараз розпакуємо одну мухоловочку та подивимося, що в ній є, бо тому що вона була закрита. В мухоловці нічого не було. Але зате принаймні ми її гарно очистили, та коли появляться нові головки, я її трошки щеп, щепки зроблю, щоби продати. А ось ці от малюсінькі я дійсно трогати не буду. Просто подивіться, які вони гарнесенькі, малесенькі головочки. І це не головочки цих, бо тому що вони виростають, вони мають ось такі головки, що вони викриваються і вже стають такими. А це видно, що це дітка.